Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку виробничого навчання – заміна дисків зчеплення двигуна Я М З двісті тридцять шість трактора Т сто п'ятдесят К. Починаємо розбирання та дефектування деталей. Знімаємо кожух зчеплення. Розкручуємо болти по кругу. Знімаємо кожух зчеплення. Дістаємо перший введений диск. Він у нас зношений. Замінюємо. Після першого введеного диску знімаємо проміжну плиту. І дістаємо другий введений диск. Він трошки кращий, але все рівно ми його замінимо. Проводимо візуальний огляд деталей і починаємо збирання зчеплення. Для цього нам необхідно взяти введений диск. Як бачите, він у нас ще запечатаний. На другому етапі беремо проміжний диск, який відділяє перший диск, введений диск від другого введеного диску.
Беремо другий введений диск, ложимо його на натискний диск і разом з кожухом щеплення стараємося поставити все в місце. Для цього нам потрібно попасти. На маховику є два штифти з одної сторони і з другої, куди повинен попасти кожух щеплення. Далі беремо гвинти і закручуємо на два-три оберти по кругу. Наступне нам потрібно відрегулювати два введених диска. Для цього нам необхідно взяти первинний вал і вставити його в маточину введеного диску. Ми відрегулювали два введених диска. Наступне нам потрібно закрутити всі болти по кругу. Замінили введені диски, наступні регулювання будуть відбуватися на тракторі.